Чому досі ніхто не приготував цей легкий десерт за п'ять гривень? Це в тисячу раз легше і швидше, ніж млинці.
Ну ладно, за п'ять гривень ми нічого не приготуємо, але як мінімум сорок гривень ми зекономити зможемо.
Я маленький любитель млинців, але великий нелюбитель їх випікати. Цікаво, є люди, які полюбляють обпікати пальці і стояти біля плити півгодини. Ну, якщо навіть такі і існують, пропоную цей варіант, коли трошечки лінь або треба зекономити час. І якщо що, то таку штуку в народі фінський млинець називають. І, до речі, цей рецепт не тільки із ряда швидких і легких. Я вам тут не просто фудблогер. У мене в блозі можна знайти тільки те, що можна і треба всім. Тому цей десерт не тільки смачний, а ще й білковий, низькокалорійний, поживний, ситний і просто корисний. Хоча у всьому існують свої мінуси. От, наприклад, те, що треба почекати трошечки, поки млинець остигне для того, щоб класти туди начинку. Потім, після того, як ви його загорнули, треба покласти в холодильник для стабілізації на пару годин. Ну, естественно, я цього не зробила. Ну, я сподіваюся, тут всі зрозуміли, чому я не втрималась. І за один раз ця штука улетіла, як і начинка. Підписуйтесь на смачну допомогу, щоб вам було смачно і корисно.